Вітаю, друзі! двадцять першого лютого сьогодні з вами Валерій Клочок і хотів би вам розповісти про події на польському кордоні. Ситуація там дещо вщухла. Скандал із появою банера на тракторі з закликом до Путіна «Приди нас спаси». Так я його перефразовую, називаю, він сьогодні отримав, слава Богу, відповідну реакцію з боку Міністерства закордонних справ Польщі, але ця реакція доволі стримана. Ну і щойно, як я вам готував це відео, із зверненням до поляків виступив президент Зеленський. Він звернувся до Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, до президента Польщі Анджея Дуди, аби зустрітися із ними на кордоні до двадцять четвертого лютого і вирішити там якось цю проблему. І також він запросив на цю зустріч представника Єврокомісії. В якому форматі, коли конкретно відбудеться ця зустріч, поки що невідомо, але є вже зворотній зв'язок на такому високому рівні, і це добре. І вчора також вийшло інтерв'ю Анджея Дуди українському радіо, де він е, озвучив свою позицію стосовно блокади кордону, і вона, на жаль, ну, не є якоюсь відмінною від більшості поляків. Ну, сімдесят сім відсотків поляків загалом підтримують ці акції протесту і блокування кордону. І так, давайте все-таки розпочнемо із заяви Міністерства закордонних справ Польщі, в якій вона озвучує свою реакцію на цей ганебний плакат, який розмістив на своєму тракторі не фермер, друзі, це загалом член якоїсь там політичної партії, чи то конфедерації, то якоїсь іншої, але ультраправий радикал, який загалом підтримує проросійську риторику в Польщі. І це, як на мене, є відверта провокація. Тому обов'язково про неї потрібно говорити. Добре, що піднявся дуже потужний суспільний резонанс на міжнародному рівні і є реакція Міністерства закордонних справ. Так от, щодо антиукраїнських та пропутінських гасел під час аграрних протестів, так називається заява Міністерства закордонних справ Польщі. Вона розміщена на сайті відомства, і там говориться в ній, що такі гасла виставляють у поганому світлі Польщу. Добре, що така реакція є, але я вам хочу сказати, у самій заяви засудження акцій протесту і блокування кордону немає. Зокрема, там говориться про наступне. Нинішнє становище польських фермерів є наслідком агресії Володимира Путіна проти України та й руйнування світової економіки, а не тому, що українці захищаються від агресії. І далі говориться про те, що ну, дійсно от протест фермерів польських, він справедливий. І це, як на мене, проходить червону лінію сьогодні через усю риторику всіх, без винятку, польських політиків, посадовців, і кожен у своїй заяві наголошує на тому, що фермерів потрібно захищати, але винні в усьому Путін і війна проти України. Ну, така позиція, знаєте, одним місцем на дві табуретки відразу. І от що стосується саме позиції Дуди, який є представником, як на мене, і зовнішньої політики Польщі, тому що там більше повноважень саме у прем'єр-міністра, але це не знімає з нього відповідальності загалом ситуація, яка коїться на кордоні, бо її зняти намагаються окремі, до прикладу, польські політологи, коли коментують події на кордоні і говорять, мовляв, ну це не компетенція Дуди.
І так він давав інтерв'ю українському радіо, і там він, зокрема, говорив про величезну підтримку Україні, що за період, відколи почалося широкомасштабне вторгнення, Польща надала Україні допомоги на суму в двадцять мільярдів євро. Він має на увазі військову допомогу і допомогу українським біженцям. І, мовляв, це така дуже величезна цифра для польської економіки, ну, направду так, але він тут бреше. Чому? Тому що допомогу то вони надали, компенсацію, відповідно, з бюджету Європейського Союзу вони отримали і за зброю, яку постачали, і також на підтримку міграційної політики. Тому я не боюся цього слова, тому що він цього не сказав, що вони компенсацію відповідно отримують. Ну, до прикладу, якщо говорити про сільське господарство, то Польща отримала дотації з початку вступу до Європейського Союзу від Європейського Союзу, дотації, повторюсь, на суму сімдесят чотири мільярди євро. Це, друзі, дуже багато. Це гроші, які просто от зайшли до бюджету Польщі, їх ніхто назад не повертав, і вони залишилися в Польщі. І це лише те, що стосується сільського господарства, але Європейський Союз виділяв і інші гроші на підтримку економіки Польщі, тому польська економіка, як і економіка багатьох інших країн Європейського Союзу, вони сильні залежні від дотацій Є С. Про що, власне, ще сказав Дуда у своєму інтерв'ю? Що це не тільки польські фермери бастують, але й фермери з інших країн. І направду він тут правий. Тут він говорить правду, бо і в Іспанії сьогодні відбуваються величезні акції протесту. Фермери бояться величезного напливу української сільськогосподарської продукції на ринки країн Європейського Союзу. Це також правда, але не вся. Я пізніше вам розкажу, де він тут лукавить. Далі він говорить, що проблема в тому, що Росія напала на Україну. Тобто, фактично, і зовнішньополітичне відомство Польщі, і Дуда, вони в цій частині одноголосні, і це добре. Ну, це свідчить про те, що є якась певна єдність у саме польському політикумі, але вона нам зараз не на користь. Кількість сільськогосподарської продукції, що перевозиться через Польщу з України, збільшилася в триста разів. Через Польщу з України, але не в Польщу. Він на цьому наголошує, але це ніяким чином не є таким серйозним викликом для сільського господарства Польщі, тому що ведіть його ефективно, ведіть його рентабельно, а не за рахунок дотацій. Ну, далі він говорить, найголовніша теза, на яку я звертаю вашу увагу, що він, власне, думає про акції протесту і яка ж буде реакція офіційної влади Польщі на них. Польща – це демократична країна, де право на протест просто існує, і воно гарантоване Конституцією. Якщо є законний протест, цей протест просто толерантно сприймається і захищається. Тобто польська влада буде підтримувати польських протестувальників і блокування кордону. Тому якогось рішення швидкого, друзі, не варто очікувати. Далі він говорить, що блокування кордону – це ж не є рішення польського уряду, це не рішення жодної польської влади, це рішення профспілок. Йдіть, мовляв, до них і запитуйте в них. А ми тут, мовляв, не при справах, але, перепрошую, ви є влада, виконавча влада.
Вступ України до Є С з точки зору сільського господарства і виробництва продуктів харчування, говорить Дуда, повинен відбутися таким чином, щоб сільське господарство в решті країн Європейського Союзу не занепало. І тут якраз ще раз акцентую вашу увагу, друзі, на тому, що багато країн Європейського Союзу, які м, сьогодні успішно ведуть свою нібито економічну діяльність, вони загалом існують за рахунок дотацій. І дотацій особливо і що стосується саме в сільському господарстві. Польща, ще раз наголошую, отримала їх сімдесят чотири мільярди євро. А от у Єврокомісії, ну якось так виглядає по-іншому ситуація, не бачать негативного впливу імпорту з України на ринок Європейського Союзу. Ніхто не підтверджує саме цей негативний вплив, але виникають акції протесту і у Франції, і в Німеччині, і в Іспанії, і в Польщі. Дійсно, це складає таку картину, що нібито направду є якась проблема. В моєму переконанні, в моєму розумінні, вона інспірована проросійськими політичними силами. Польща абсолютно яскравий тому приклад, коли якийсь удаваний фермер, який внесений до бази миротворця, організував учора цю провокацію, яку е, засудили у Міністерстві закордонних справ, є якась там реакція у Міністерстві внутрішніх справ Польщі, але ну на цьому все. Втім, реакції з боку самих мітингувальників, які не могли не бачили, не бачити, коли цей плакат чіпляли на трактор, вони ніяк не відреагували на це. Тому це, як на мене, є найбільший виклик на сьогоднішній день. І, звісно, коли Польща говорить про те, щоб членство в Європейському Союзі і України в майбутньому було таким, аби не чинило негативних наслідків для сільськогосподарської промисловості країн-членів Європейського Союзу, ну, це якраз натяк на те, що просто нам стати членом Є С не вдасться. І е, Дуда говорить про те, що ну, Україна ж вона житниця Європи. Це, до речі, пряма його теза з інтерв'ю. І він, направду, і інші його там союзники, соратники по Європейському Союзу, які отримують великі кошти з Є С як дотації на сільське господарство, вони бояться вступу України до Європейського Союзу. Я говорив про те, що ми матимемо цю проблему ще кілька місяців тому, говорив, коли ми лише почали дискусію стосовно нашої євроінтеграції. Але, ну, звісно, це не означає, що ми повинні зупинятися. Потрібно працювати. І наступного року нам буде непросто, тому що Польща у двадцять п'ятому році буде головувати в Європейському Союзі. Я не очікую якихось, знаєте, там індульгенцій для нас тоді, коли вони там будуть формувати порядок денний і стосовно питання нашого членства в Європейському Союзі. Звісно, це буде наступного року, поки що потрібно вирішувати питання тут і нині. І якщо звертатися до реакції прем'єр-міністра Дональда Туска, який має, направду, більше повноважень у органах виконавчої влади, ніж Дуда, так він взагалі мовчить. Він ніяк не коментує сьогоднішні акції протесту, хоча буквально Минулого тижня, коли ми аналізували з вами проблеми у Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо голосування за військову допомогу, то саме Дональд Туск говорив, що більш проєвропейську політика у Європі, в Польщі знайти неможливо, більш європейську, ніж я, говорив він. Але, ну, як бачите, на сьогоднішній день його проєвропейськість і проукраїнськість, перепрошую, більш проукраїнську політика, ну, як і проєвропейський, мабуть, проукраїнський, то, направду, його теза ніяк не підтверджується. <clears throat> Величезний вплив, безумовно, на нинішню ситуацію в Польщі мають майбутні вибори до органів місцевого самоврядування, які відбудуться в квітні місяці, а також вибори до Європейського парламенту, які відбудуться на початку літа цього року. сімдесят сім відсотків поляків підтримують ці акції протесту і, безумовно, це в великій мірі формує позицію, тези публічні для політиків і Дуди, і Туска, але шкода, що їхні політичні амбіції сьогодні превалюють над питаннями солідарності Європейського Союзу, про що говорив, до речі, Зеленський, і необхідності допомоги Україні саме протистоянні проти російської агресії, бо ми, направду, їх сьогодні захищаємо від цієї російської агресії. А те, що Путін не полишає намірів все-таки вдарити по країні НАТО, в мене особисто сумнівів немає. Питання часу. От просто-напросто зафіксуємо цей момент, зафіксуємо цю історію із Путін приді в Польщі і будемо спостерігати надалі. Звісно, хотілося б дуже помилитися в цьому сенсі, але думаю, що навряд чи. Безумовно, що війна спровокувала збільшення обсягу продукції, яка постачається із України до країн Європейського Союзу і виробляється в сільськогосподарському секторі у нас. Збільшення суттєве від однієї третьої до двох третіх. Це що стосується саме статистики Європейського Союзу. Але ж, направду, це ж не означає, що Польща має чинити такий спротив. Бо, до прикладу, Є С, Європейська комісія, керівництво Європейського Союзу, чудово розуміє необхідність підтримки України. Тут треба віддати належне, тому що вони діють в розріз із позицією багатьох урядів країн. Ну, зокрема, поки що я таку позицію можу констатувати по Польщі, бо вона, направду, не підтримує саме заходи, які ми прагнемо мати для збільшення доходів до державного бюджету за рахунок експорту. А от що стосується саме Європейської комісії, то вони вважають, що ну, нема таких великих наслідків негативних на економіку Європи. Сільськогосподарську сировину і продукцію з України потрібно завозити. І е, загалом вони нам дали зелене світло на безмитну торгівлю до початку літа. Якщо обсяги продукції перевищать обсяги двадцять другого — двадцять третього років, то тоді запровадять мито. Ну а поки що такі правила працюють, але, як виявилося, вони на всіх не поширюються. Я на цьому акцентую не випадково, друзі, вашу увагу, тому що Росія багато говорить про те, що Європейський Союз, Північно-Атлантичний альянс – це хиткі організації, ООН – хитка організація.
Заради правди, ми самі піддаємо критиці часто, до прикладу, Організації Об'єднаних Націй, але що стосується НАТО і Є С, коли зараз триває така риторика, то це суттєво підважує стабільність всього Є С. Для Росії це дуже е, приваблива буде історія, тому що вони ведуть не лише війну на полі бою, конвенційну війну, а й потужну інформаційну війну. Натомість ми, Україна і Європейський Союз, лише відбиваються від цього і часто густо без аналізу причин, чому саме так сталося, а часто густо використовують свої власні приватні державні інтереси. Звісно, державні – це добре, але коли вони шкодять вашій власній безпеці, як в прикладі з Польщею сьогодні, то це дуже серйозні виклики. Бо я, до прикладу, сьогодні не бачу позицію Качинського, Туска, які є найбільш вагомими політиками у Польщі, я про це говорив вчора, щоб вони зартикулювали е, всі загрози, які стоять нині перед їхньою країною з боку російської агресії, і необхідні саме підтримувати Україну, звісно, можливо, через переговорні позиції. Тому, якщо двадцять четвертого - двадцять третього лютого відбудеться зустріч Зеленського із Туском і Дудою на кордоні, буде представник Європейської комісії, вони до чогось договоряться, ну це, звісно, буде добре. Ну і на сам кінець хотів би додати, що сьогодні все ж таки лунає риторика позитивно з боку Європейського Союзу, який закликає Польщу все ж таки не блокувати пасажирські та вантажні перевезення з України для того, аби забезпечувати здорову притомну логістику у країнах Є С, які стосуються саме і питань транзиту і автомобільного сполучення із Україною. Будемо сподіватися, що все ж таки ця криза зрушить з місця. Єдине, наголошу на сам кінець. Дійсно, історія, ще раз підкреслюю це, із появою путінського плаката на тракторі в Польщі, вона викликала бурхливу реакцію і обговорення в українському суспільстві, і лунає тези, мовляв, про те, що ми не повинні підігрівати нині Росію в цьому питанні. Ні, друзі, я так не вважаю. Справа в тому, що ми повинні будемо акцентувати і акцентуємо правильно на цьому саме проблему, яка сьогодні є у Польщі, і цього допускати не можна, щоб Польща не здійснювала таких помилок, як свого часу були допущені в Україні, коли у нас поодинокі гасла спочатку були «Путін, приди, спаси», потім все більше почали кликати «Руський мір» і таке інше. І це призвело, врешті-решт, як на, на мене, до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Це тривало багато років, але початок саме покладали ось такі плакати невинні, на перший погляд, на тракторах. Друзі, я вас дуже прошу, хто додивився до кінця, напишіть, власне, що ви думаєте про перспективи врегулювання українсько-польської кризи, яка є абсолютно очевидною. Чи вбачаєте ви за можливим досягнення якихось домовленостей на зустрічі Зеленського, Туска і Дуди на кордоні, чи взагалі вона відбудеться?
Обов'язково почитаю ваші коментарі, тому пишіть, підписуйтесь, поширюйте відео друзям, не забудьте поставити вподобайки і натисніть на дзвіночок, хто не зробив цього раніше, ви отримаєте повідомлення, коли на цьому каналі будуть виходити нові відео. Перепрошую, що це відео стало трішки задовгим, але інформації, направду, дуже багато, її варто акцентувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!